Щоб психологічно розвантажити українців під час війни, у Вінниці відкриють художню виставку «Маленале» або «Малюють всі». Представлені картини створювали просто неба художники та кожен, хто хотів відчути себе митцем. Проєкт організувала команда «Plai/ПІЧ». Акція проводилась на Європейській площі. Малювали на холстах, фанерах, дошках, дверях, частинахвід ліжка чи стільця, на шматках гіпсокартону. З 5 жовтня всі охочі зможуть подивитися на ці картини в хабі «Plai/ПІЧ». На виставці будуть роботи художника Олександра Нікітюка. Одна з картин – портрет Алана Майєра, який допомагає Україні від початку війни. За цей час неодноразово організував благодійні проєкти. На виручені кошти з аукціону купував тепловізори і медикаменти для українських захисників та захисниць. Буде на виставці інтерпретація встановленої у Львові скульптури Василя Корчового. Це пишнотіла жінка у стилі барокко. Сама скульптура викликала бурю емоцій серед людей, її навіть намагалися спалити. Виставка триватиме 2 тижні.
Немає агресивних робіт, є цікаві, навіть які зачіплюють і війну, але здебільшого люди творили від душі, і вони такі ніби як в космосі трохи. Ці роботи дуже дивні, і вони всі різні абсолютно, і вони більше відображають те, що в людях всередині.